Мандри Європою завжди захоплюють. Сьогодні розповім трошки про італійську Геную. Місто Генуя насамперед відомо найбільшим в Італії морським портом. Фактично з мореплавством і відповідно з портом пов'язана вся історія міста. Саме тут, стверджують італійці, народився Христофор Колумб, який навчався в Італії і саме в Італії розпочав кар'єру морського офіцера та мореплавця. З давніх давен, а точніше ще з часів античності, Генуя, що була центром Генуезької республіки, будувала свою могутність як морська держава. Незалежний військово-морський флот Генуї був розформований лише у 1815 році. На теперішній час Генуя є найбільшим портом в Італії. Морський порт тягнеться вздовж всієї центральної частини міста більше як на 20 кілометрів, а довжина причалів Генуезького порту, за даними італійської Вікіпедії, теж сягає майже 22 кілометри. У 2023 році порти Генуї та Савона-Вада-Лігуре, який поблизу Генуї, перевантажили майже 64 мільйона тонн вантажів. Це і насипні сухі вантажі, і контейнери з товарами, і наливні вантажі. Загалом у минулому фінансовому році прибуток порту становив 108 мільйонів євро, а ще 103 мільйони євро прибутку, отримані від портового виробництва, були реінвестовані в портову інфраструктуру. Безпосередньо в Генуезькому порту працює більше як 11 тисяч людей. Минулий 2023 рік став для Генуезького порту рекордним по перевезенню пасажирів. Фактично через пасажирські термінали морського порту Генуї пройшло 4 мільйони 48 тисяч 777 пасажирів. Це перевищує показники попереднього рекордного 2010 року приблизно на 13%. Від генуезьких причалів прямують у море та океани велетенські круїзні лайнери. Це і найпопулярніші в Європі та загалом у світі морські круїзи по Середземномор'ю і трансатлантичні круїзи з Генуї до Північної та Південної Америки, Африки та Азії. Відправлення океанських лайнерів завжди збирає в порту Генуї сотні туристів і мешканців міста. В середньому 9 велетенських кораблів відходять від генуезьких стін у море щодня. Генуезький порт – це ще частка культурної та історичної спадщини і, безумовно, сьогодення Італії взагалі і Генуї зокрема. Саме тут, в старій частині порту, розташовані і виставкові площі, і зали для конференцій, і деякі з найвідоміших генуезьких ресторанів.
А на одному з причалів старого порту пришвартований середньовічний корабель, який став одним з символів міста Генуї. Це точнісінька копія судна 17 сторіччя, вітрильний корабель «Нептун», який ще нещодавно був на плаву в повному сенсі слова. Зараз вітрильник – туристична пам'ятка, такий собі дивогляд. Нептун побудований в арсеналі Порт Ель-Кантауї в Тунісі в 1985 році туниським мільйонером Тарак Бен Амаром. Узагальненим прообразом генуезького Нептуна стали середньовічні іспанські галеони. Хоча спеціалісти стверджують, що корабель конструктивно ближче до судна французького типу. Але 100% ця копія типового вітрильного судна 17 сторіччя. Корабель будували майже рік 2000 працівників, а кошторис сягнув 8 мільйонів доларів. Нептун використовувався як декорація до фільму Романа Поланського «Пірати». Для промоції фільму Нептун пришвартували в Каннському порту з нагоди 39-го кінофестивалю. Втім, кіношний корабель «Нептун» був цілком справжнісіньким. Площа вітрил складала 4,5 тисячі квадратних метрів. Довжина канатів, використаних в такелажі і снастях, сягала 20 кілометрів і мала вагу 11 тонн. При довжині в 62 метри, загальній ширині 16,4 метра та вазі в 1500 тонн корабель розвивав швидкість в 5 морських вузлів або ж 9,2 кілометра на годину. Для такого велетня за середньовічною уявою це цілком прийнятно, оскільки Нептун все ж таки будували наприкінці ХХ століття, корабель мав і два двигуна загальною потужністю 400 сил. Несправжніми на судні були лише гармати. Тим не менш, кіношна доля Нептуна не була щасливою. Фільм Романа Поланського «Пірати» з тріском провалився, не виправдавши ані сподівань режисера, ані очікувань інвесторів. Проте саме останні, мабуть, таки здобули свої гроші. У 2011 році Нептун був використаний як місце дії для телевізійного серіалу Ніка Вілінга «Неверленд. Справжня історія Пітера Пена». А вже потім корабель відправився до стародавнього порту Генуї, де він пришвартований біля мосту Кальві і де його можна відвідати як туристичну визначну пам'ятку. За гроші, безумовно, 6 євро з особи, і бажаючих достатньо.
Залишайтеся з моїм каналом, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, що би ви хотіли дізнатися про Геную. А в наступних роликах ми відправимось до ще одного справжнього військового корабля зі складу ВМС Італії, який пришвартований в Генуї. Це підводний човен Назаріо Сауро С-518. Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.